Наприкінці 2012 року Олексій Сюткін був третім у рейтинзі найкращих триатлетів України. У світовому ж переліку найсильніших він 122-й. Черкаський спортсмен не втрачає надії покращити результати та підняти свій імідж перспективного триатлета. Для цього відразу після новорічних свят він розпочав новий етап у тренуваннях. Сюткін зауважує, зараз для нього пріоритетними є заняття із загальносилової підготовки.
А ближе уже к соревнованиям уже буду работать над локальной мышечной выносливостью. Ну, то есть над теми группами мышц, которые отвечают за виды моей программы: плавание, велосипед и бег. А сейчас много бегаю, много плаваю, то есть очень много грубой такой нешлифованной работы.
Зараз Сюткін у рідному місті налаштовується на майбутні старти. За словами спортсмена, умови нової тренувальної бази триатлетів уможливлюють комплексну та ефективну підготовку. Потрапити ж на навчально-тренувальні збори в Іспанії Сюткін планує на початку березня. На 2013 рік триатлоніст елітного класу визначився з головними завданнями – потрапити у десятку кращих чемпіонату Європи з триатлону, що відбудеться у Туреччині в червні.
Плюс начался новый олимпийский цикл. Я не бросаю, как говорится, попыток попасть на следующую Олимпиаду. На это не удалось. То есть я не сдаюсь, не опускаю руки и буду отбираться на Рио-де-Жанейро.
До олімпійського старту в Бразилії ще 4 роки.
A zwycięzcami Beko Triathlon Ełk 2012.
Сюткін робить чималі ставки на цей період. Член національної збірної з триатлону сподівається, що 2013 принесе йому очікуваний успіх.
Nigdy nie startowałem ze startu wspólnego, tak z większą 6 lat, gdzieś mi zginęła jedna bojka.
Юлія Порпленко, Олександр Таран, ЧСН Спорт.